Вітаємо, друзі! Сьогодні ми їдемо в дуже гарне місце, вони завжди гарні. Проїжджаємо Лейбову гору, під'їжджаємо до Золотої гори. Подивіться, які краєвиди. І ось в такому місці знаходиться наш будинок. І не просто в селі, а в святому місці, місці паломництва. Село Старуня, в цей раз називаємо село. Воно розташоване в Івано-Франківській області, є одним з духовних центрів Прикарпаття, що привертає увагу тисяч паломників з усієї України та за її межами. Це село відоме не лише своїм унікальним природними пам'ятками, але й святинею, пов'язаною з іменем блаженного священномученика Симеона Лукача. Симеон Лукач народився в 1893 році, помер в 1964, народився в селі Старуня, ось в цьому селі. Це видатна постать Української греко-католицької церкви, священник і єпископ, який став символом незламності віри та мужності. У 2001 році він був беатифікований папою Іваном Павлом II під час його візиту до України, що ще більше підкреслило важливість його духовної спадщини. У Старуні знаходиться церква, яка стала місцем особливого вшанування пам'яті Симеона Лукача. Ця церква є важливою духовною точкою, де паломники приходять, щоб молитися, звертатися до Бога і просити заступництва священномученика. Паломництво до Старуні об'єднує людей різних поколінь і регіонів, які приходять сюди з однією метою – помолитися, отримати благословення і знайти внутрішній мир.
У нашому житті, щоби подолати труднощі, страждання, а навіть смерть під час цієї війни. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Село Старуня стало місцем активного розвитку інфраструктури, спрямованої на прийом вірян з усього світу. Наразі в Старуні триває будівництво сучасного духовного центру, який буде здатний приймати паломників не лише з України, але й з інших країн. Планується створити великий комплекс, що включатиме нову церкву, паломницький дім для ночівлі, конференц-зали, а також зони для духовних практик і медитацій. Цей центр стане важливим місцем для всесвітнього паломництва, де віряни зможуть не лише молитися та отримувати благословення, але й брати участь у різноманітних духовних заходах, конференціях, ретритах. Будівництво цього центру не лише змінить позицію Старуні як духовного осередку, але й сприятиме розвитку всього Прикарпаття. Очікується, що він стане місцем міжнародного рівня, яке приваблюватиме туристів і паломників, тим самим стимулюючи економічний розвиток регіону. Він також слугуватиме місцем, де люди зможуть знайти внутрішній спокій, відновити сили та зміцнити свою віру, незалежно від того, з якого куточку світу вони приїдуть. Цей центр стане символом єдності, віри та духовного розвитку, який відкриє двері для тисяч вірян з різних куточків світу. Він продовжить традицію паломництва, розпочату на честь Симеона Лукача, і стане новою сторінкою в історію цього священного місця. Ось такий матеріал я знайшла в інтернеті і донесла до вас.
А сьогодні у нас огляд будинку, який знаходиться зовсім неподалік, в дуже затишному місці. 40 соток городу і саду і 10 соток під будинком, так?
42 сотки з гаком.
42
Так, і 10 так.
і 10 під будинком. Аж до потічка йде стежка власна, на звуження йде. Ззаду ось такий краєвид. Давайте ми збільшимо. Під ретрит-центр для паломників духовних це, мабуть, найкраще, що може бути, тому що це місця паломництва в Прикарпатті, куди потоком люди ідуть, їдуть. Сусідський паркан, старі стодоли і будинок на два входи. Будинок на два входи, дах під бляхою пофарбувати, двері на цей бік.
Ось, Алла, газ, ти ж не знімала?
Так, я ще покажу.
Газ заведений сюди в двір.
Досить просторий коридор, де троє дверей і вихід на стріх. Ліворуч, праворуч комору, на жаль, <laughs> забули ключі, але комора велика, більше 10 квадратних метрів. І комора, як сказали, вона в плиниці, тобто в такому круглому дереві, і можна видумувати гарний санвузол. Так, далі ось ця вхідна зона, два віконечка, вікно над дверима, віконечка. Електрика є, газ підведений додому, до будинку, але не заведений в будинок газ.
Так, ось такий коридор. І прямуємо прямо. Прямо, це перша кімната. Тут дуже хороші підлоги. Люди дружили з лісом, завозили найхороший матеріал, перевірено часом. Підлога рівненька, підлога міцна. Два вікна. Ну, вікна прийдеться міняти, тому що вони одинарні. Або замовити ще одну створку. Так. Ось така велика хата, вона холодна хата і двері на вулицю. На вулицю і на той простір, що ми показували. Тобто, якщо розчистити трошки дерева, прибрати, можливо, ці госпбудівлі, то краєвид там дуже класний, крутезний. От, на цю сторону терасу зробити і буде чудово. Кімната велика. Кімната має 25-30 квадратних метрів. Велика простора кімната. От. Підлоги міцні. Стеля має трошки ось щербинку таку. Ну, треба замастити глиною. І перехід з цієї кімнати або з кухні в наступну кімнату, яка теж велика, не мала. Будинок готувався під газове опалення, тому піч тільки на кухні. От. Ця кімната ще більшого розміру, здається. Ну, тобто по 25 квадратних метрів не менше, дві великі кімнати. При бажанні можна зробити дві менші. От. Так, 20-25 квадратних метрів кімната. Дві такі кімнати. І з цієї кімнати є вихід як з коридору, так і з цієї кімнати ще на велику кімнату кухню. Ця кімната 12 квадратних метрів. От.
Має піч. Хорошу таку рівненьку піч, яка опалює. Тут можна і готувати їжу. Робочу зону можна зробити в коридорі з газовою плитою. Ну, але ж якщо газ завести в будинок, то зробити все по-сучасному. Тут була піч, її прибрали, готували будинок під газове опалення. Такі двері, які ведуть в коридор. Коридор просторий. Тут може бути робоча зона кухні, якщо є бажання. Якщо робити цю кімнату під кімнату столову. Ну, але краще зробити це така повноцінна кухня. Повноцінна кухня. 5 метрів. 1, 2, 3. Ця кухня має 15 квадратних метрів. Два віконечка. Два віконечка. Кухня з двома віконцями. Підлога міцна. Газ завести можна. І так, з коридору вхід праворуч в кладовку простору 10 квадратних метрів, ліворуч на кухню, прямо в кімнату. Кімната 20-25 квадратних метрів, простора, з виходом на вулицю, другий вихід на вулицю. Далі перехід в кімнату або ж в цю кімнату вихід з кухні може бути, якщо ізольовано робити. Тут теж 25-20 квадратних метрів, два вікна і вихід на кухню. Ось такий будинок, який має 50 соток землі поблизу Лейбової Золотої гори. Дуже гарні місця. Місця з гарними краєвидами. Коли сотка коштує в цих місцях до 1000 доларів доходить, то будинок за 20 тисяч доларів варто розглянути. Газ підведений до будинку.
До подвір'я, тобто врізку зробили до подвір'я. Ну і треба газ заводити в будинок. 50 соток землі. Вартість домогосподарства 20 тисяч доларів. Торг має місце, і все це обговориться на місці при зустрічі з власником. Телефонуйте і поїдемо оглядати вживу будинок. Дякуємо вам за увагу. Ставте нам оцінки за нашу роботу, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!